Які товари їдуть з Португалії до України, розберемося з п'ятьма найцікавішими позиціями за моєю версією. Поїхали! Корки для винних пляшок. Португалія є світовим лідером у виробництві корків, якими е, коркують наші пляшечки для вина. Більшість підприємств коркової промисловості зосереджені в регіоні Санта-Марія де Фейра. І, власне, українці в Португалії, хочу звернути вашу увагу, хто живе в цьому регіоні. Ви можете не лише працювати як робітники на таких заводах, а ви можете також бути менеджерами з експорту таких товарів до України, зокрема. А нагадаю при нагоді, що до кінця травня курс менеджер зовнішньоекономічної діяльності у мене, у моїй школі міжнародної торгівлі можна придбати зі знижкою десять відсотків і після цього отримати сертифікат, наприклад, англійською мовою і спробувати себе у цій професії. Друге, друга позиція – це вина і оцти. Їхало до України в дві тисячі двадцять четвертому році з Португалії на суму аж п'ять і шість мільйонів доларів США цієї продукції. Третя позиція – це пластикове упакування. Це упакування для косметичної галузі чи для харчових продуктів. Кожного тижня я бачу на транспортних платформах є завантаження пластикової тари з Португалії до України. Четверта позиція – це папір. Найбільше експортується з Португалії до України паперу А чотири формату, як ви знаєте, і їхало в дві тисячі двадцять третьому році, я маю статистику, аж на чотири мільйони, чотири з половиною мільйони доларів США. І рибна продукція. Рибна продукція в дві тисячі двадцять четвертому році рибної продукції їхало на один двадцять сім мільйона доларів США. Я пропоную зараз потренувати ваше підприємницьке мислення і в коментарях до цього відео написати, які товари ще ви думаєте, можливо, ви пошукаєте, користуйтеся пошуковою системою, користуйтеся джі пі ті-чатом і пишіть товарні позиції і товари, які їдуть з Португалії до України, а тому, хто найбільше товарів напише в коментарях, а я привезу якийсь класний подаруночок з Португалії. Які товари експортуємо з України до Португалії, розповідаю. І на першому місці, звісно, що зернові. В дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала до Португалії кукурудзи аж триста сімдесят тисяч тонн. Крім кукурудзи, з зернових активно експортувалася пшениця та ячмінь. Українці в Португалії, хочу звернути вашу увагу, що ви можете стати посередниками, побудувати такий бізнес, як у мене, і продавати українські товари на ринку Португалії. Власне, навчитися можна цього на моєму курсі «Міжнародна торгівля бізнес», який до кінця травня ви можете придбати зі знижкою десять відсотків. На другому місці серед товарів це соняшникова олія. Звісно, що Україна є лідером, світовим лідером номер один у світі за експортом і виробництвом соняшникової олії. І аж п'ятдесят відсотків всієї соняшникової олії у світі – це українська олія. Зокрема, в Португалії теж дуже багато української олії. А хочу звернути увагу, що соняшникова олія не лише ця в пляшках, яку ви десь колись можете зустріти а, на полицях супермаркетів, а найчастіше українська олія експортується в цистернах і вже пізніше під своїми брендами розливають в різних країнах.
А металопродукція на третьому місці. З України експортується листова сталь, труби та профілі найчастіше з цього сектору. Далі деревина та меблеві заготовки. В Португалії у місті Порту є дуже багато власне меблевих виробників, і туди дуже активно їдуть меблеві заготовки згідно статистики транспортних порталів. І п'яте місце займає цукор. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала до Португалії цукор на суму понад десять мільйонів доларів. А цукор не найпростіший товар в експорті, оскільки ціна змінюється на світових біржах. Також на цукор бувають квоти, але якщо я змогла продавати цукор в різні країни світу, то, мабуть, і ви зможете. А весь свій досвід я, власне, розповідаю, надаю, навчаю у моїх навчаннях. За посиланням у шапці мого профілю ви можете знайти, знайти всі деталі, ціни і як долучитися до моїх навчань. Гарного дня з Португалії!